Вночі був дощ. Подивіться, який величавий оцей кріп стоїть. З капельками дощу. Тихо-тихо, мабуть, буде продовжуватись дощ. Тому що тишина, тишина така. Бачите? І ще трошечки продовжується дощ, але маленькими-маленькими капельками. Тихо. А це поряд другий урожай квасолі стручкової, спаржевої. Тихо, тихо. Мабуть, пора копати картоплю, яка, можна сказати, вирощена на гідропоніці. Тут цього року постійно стояла вода. Ось я там почала копати, бачите? І, ну як, одне, одне, один стебе, стебель, одна стеблина, одна картоплина. Ото такий урожай. Ну, але то нічого. Зато задоволення. Вон, бачите, я колись виставляла цибульку, ота, яка від крокуючої цибульки, або ще її називають єгипетською цибулькою, або називають ще живородяща цибуля. Вона має багато назв. По-народному взагалі називають її цибуля-дурочка. Ну, то це, це дуже негарна назва, бо цибулька гарна. Ну, але вона росте там, де впала, тому її так називають. Але я не люблю цю назву. От подивіться, який величавий е, салат мізуна. Ох, і добрий він. Мені сподобався. Це є кучерявець одеський. Він гарний, мені подобається такий, виросла, як кажуть, з цією назвою. От, а це, бачите, насіявся уже бораго або огіркова трава. Бачите, зійшов собі, ну то хай собі сходить. Цибулька така хвороблива, хвороблива, але нічого, повибирала. Морква гарна. І теж подивіться, який гарний фізаліс. І помідори самосійка.
Бачите, скільки їх тут насіялось. Ну, лишила, думаю, хоч щось та вродить. Бачите, і там помідори теж, як кажуть, розіп'ять. Ось така у нас погода, краса, тишина. От, а тут так мокро, що навіть кріп не витримав. Бачите, він сам собі, ну, тому що мокро, тут мокро, бачите. Але нічого, он помідори. О, тоже, ні, це я тикнула тут. Шкода було, то я так тикнула. Ну, буде, то буде, ні, то ні. Фасольки. Це самосійка теж. Подивіться, який він гарний, е, духмяний тютюн. Бачите, оце самосійка, це я його не чіпала, він тут, от, от, бачите, зійшов собі. Ну, хай сходить, він дуже гарний, коли не розсадою, а коли сам він такий більш міцний. Оце трошки пізніше мізуну висадила. Ну, мошка є така, що її їсть, але нічого, може, оклемається. Це такий ранок після дощу. Оце он вітерець. Ледве-ледве. Дуже гарно, дуже гарно, тихо, спокійно. Як кажуть, релакс. Бувайте здорові, мирного вам неба, здоров'я, настрою. Бувайте здорові.